Почалося все вдома, з печива, з біскотті. І історія насправді, ну, така досить драматична. Я була одружена. У нас був з чоловіком бізнес пов'язаний з катанням поза трасами на лижах і сноубордах. Ми займалися фрірайдом.
Фрірайдом?
Да.
Клас.
І, ну, так, він альпініст, гірський гід, і це був спільний проєкт. Коротше, я була повністю задіяна в ньому. На шостому місяці вагітності ще фрірайдні змагання під Говерлою судила. Ми розійшлися, коли Остапу було 3 тижні. І, ну, м'яко кажучи, це не дуже входило в мої плани. Це був, ну, такий несподіваний момент в моєму житті. Я, ну, назвемо це, сумувала. Психотерапевтів тоді не було в такій кількості, і, ну, як зараз, типу, там ідеш і отримуєш якусь підтримку, допомогу. Тому що ми класно вміємо дефлексувати в нашій сім'ї. Типу, коли ти робиш щось замість того, щоб робити те, що задовольнить твою справжню потребу. Ну, типу, що треба чимось займатися. І моя сестра вигадала мені справу. Ну, я пекла завжди щось. І вона в якийсь раз приїхала, я жила з мамою тоді, а вона приїхала, я напекла біскотті, таку миску велику. Вона каже: слухай, офігенне печиво, я хочу його замовляти у тебе. Ти будеш пекти, я буду твоїм першим клієнтом. Вона дитячий стоматолог, на той момент вона ще там так сильно не спеціалізувалася на саме дитячій стоматології, але, типу, в неї були пацієнти постійно. Вона каже: я буду комусь, кого я полікувала, на велику суму дарувати, кому хтось захоче, може купити, типу, у тебе вже є перший клієнт, давай. Тільки ніякого ноунейму, я тобі одразу кажу, типу, логотип, назва, всі діла.